Студенти із Надвірнянського транспортного коледжу також готуються до свята. Наш журналіст Іванка Остащук дізнавалася у молоді, як проходить їхнє навчання, розваги та про що мріють у житті.
Довжелезні конспекти, лекції, сесії, безсонні ночі і постійний брак часу – це життя простого українського студента. Юнаки та дівчата встигають не лише навчатись, але й добре розважатись. Студентка першого курсу Надвірнянського коледжу Юлія Коцько вперше відзначатиме День студента. Дівчина каже, що надзвичайно приємно бути уже не школярем, а студентом.
Студентство – це зовсім інакше, ніж школа. Тут почуваю себе більш вільно, більш відкрито, сам відповідаю за свої вчинки.
Доказом працелюбності і завзяття є те, що студенти Надвірнянського коледжу беруть активну участь у різноманітних заходах. У закладі функціонує танцювальний колектив, який носить звання «Народний». Також студенти ініціюють та проводять піші туристичні маршрути у гори. А напередодні свята у коледжі проводились конкурси та тематичні уроки.
Напередодні цього були проведені конкурси в навчальному закладі. Ми будемо підводити підсумки конкурсу «Таланти твої коледж», підсумки стінівки «Ми твоє майбутнє Україно» і відзначення студентів відповідними нагородами, призами, грамотами кращих учасників навчально-виховного процесу, тобто учасників громадського життя, учасників художньої творчості і, відповідно, наших спортсменів.
При освітньому закладі, де навчається 1200 молодих людей, створено студентську раду, яка добросовісно виконує свої функції, допомагає віднайти порозуміння між студентом та викладачем, націлює юні особистості на сумлінне виконання своїх обов'язків. Голова студентської ради Михайло М'ясоєдов з гордістю відзивається про заклад, в якому навчається, та викладачів, які допомагають зрозуміти суть життя та навернути на добру життєву дорогу.
Для мене бути студентом, це особливо на Надвірнянському коледжі національного транспортного університету, це є високе підвищення, я так можу сказати. Мені дуже приємно, дуже радісно навчатися тут, бо я як голова студради допомагаю адміністрації коледжу, мені приємно з складом, викладацьким складом працювати. Мені приємно працювати з всіма студентами Надвірнянського коледжу.
Свято, яке асоціюється з молодістю, романтикою та веселощами в Україні, відзначається з 1999 року. Однак традиції святкування свята ще не склались. Для когось це абсолютно буденний день, для інших – хороший привід повеселитися. Заступник директора з виховної роботи Галина Савчинець вважає, що студентські роки – це час кохання, здійснення мрій та великих сподівань.
Студент – це дуже прекрасно, це прекрасний вік. Це, можна сказати, найкращі безтурботні роки життя кожної молодої людини. І в переддень цього дня я хочу побажати, щоб кожен студент роки, ось ці, які регламентують цей вік студентський, були для них найкращими. Щоб цей етап був періодом їхнього становлення як особистості, проявлення їхнього таланту, творчості І, звичайно, ну, будьте щасливими, закохуйтесь, любіть один одного, проводьте гарно свій час.
Відпрацювавши на лекціях, наша знімальна група відправилася до гуртожитка, адже саме тут студенти проводять свій відпочинок та дозвілля. Крім того, що молодь приділяє майже весь свій час навчанню, хлопці та дівчата в чистоті тримають свої кімнати, добре дбають про своє тимчасове житло. А старшокурсниця Ольга з нагоди свята передає всім студентам вітання.
Напередодні Дня студента хочу привітати усіх студентів з цим святом, побажати їм працездатності, успіхів у навчанні, щоб їм навчання вдавалося легко, так само, як і відпочинок, як їхні всі уподобання і інтереси.